Дуже часто в нас виникає питання, що робити, коли всередині нас спалахує це неконтрольоване відчуття злості і гніву із-за якоїсь людини чи ситуації. Я, мабуть, не повинен вам це говорити, але на вершині всіх негативних емоцій стоїть саме гнів. Ви прекрасно знаєте це відчуття. Кров припливає до лиця, серце б'ється в шаленому ритмі. Розум кам'яніє, і ми випалюємо слова, за які пізніше соромимося. Гнів осліпляє. Гнів настільки сильна енергетично заряджена емоція, що відслідкувати його початок і зупинитись в пориві крайне важко. Недарма в святих писаннях гнів відносять до одного з семи смертних гріхів. Майже завжди він виникає на фоні глибокого переконання про нашу правоту. Проте проходить буквально кілька хвилин чи годин, і ми усвідомлюємо його деструктивну дію, а на душі залишається неприємний осадок. Одразу питання, чи нормально це відчувати гнів? Так, гнів для людини – природня необхідна емоція. Тут важливо чітко зрозуміти природу гніву, щоб не впадати в його порив, коли він з'являється. Не такий страшний спалах гніву, як його деструктивні наслідки, які можуть перейти в ярість та агресію. Багато людей його демонізують, вважаючи, що злитись можуть тільки погані люди. Дуже часто нам з раннього дитинства внушають програми про те, що злитись погано. У дитини створюється заборона на проявлення емоцій. Мало хто усвідомлює, але якщо ви не проявили свою злість, гнів чи будь-яку іншу негативну емоцію, це буде направлено проти вас. В медицині це називається аутоагресією, агресією, направленою на самого себе. Людина починає хворіти, проявляються мігрені, гіпертонія, депресія, ненависть до себе. Так чи варто проявляти гнів і агресію, якщо вони у вас появились? Ні, абсолютно не варто. Можливо, ви бачили таку сцену, коли в магазині в черзі одна жінка сказала якусь грубість іншій, а та їй у відповідь ще три грубості. І ви бачите схватку двох людей, які в ярості розмахують руками, з бризганням слюней і так далі. Так знайте, перед вами дві безпомічні людини, які не усвідомлюють, що вони можуть абсолютно спокійно заявити про те, як з ними можна і як не можна поводитися, озвучивши свої границі. І як ви знаєте, якщо раптом один з них емоційно дорослий, то така схватка швидко завершується. Таким чином можна спокійно поставити людину на місце. Усвідомлена людина прекрасно розуміє, що гнів – це ядерна реакція в нашому організмі і ніколи не дозволить, щоб це продовжувалося.
Мало хто собі в цьому признається, але якщо вас хтось бісить чи злить, то проблема не в цій людині, навіть не в ситуації, яка вас злить, ні в світі, який створив цю ситуацію, а проблема у вас. І коли людина стоїть в пробці і біситься, то проблема тут не в пробці і не в чайниках, які заполонили всю дорогу. Якщо ви регулярно відчуваєте затяжний гнів і злість, які повторюються, то причина у вас. Тому спалахи гніву – це від безсилля, від нездатності домовитися, здатності впливати словом. Гнівливі люди, ті, які легко впадають в порив гніву і злості, рідко бувають сильними. Так що ж робити у випадку, якщо гнів все-таки проявився? Перше. Зрозуміти, що це яд тої людини, яка його викидає у зовнішній світ. Це його відношення до самого себе в першу чергу. Друге. Відреагувати. Якщо це безнадійний випадок, піти з ситуації. Третє. Якщо це гнів, що регулярно повторюється, тоді потрібно запитати себе і виписати, що у вас викликало цю емоцію. Тому що це ваша реакція, це тільки ваш вибір, це ваша власна відповідальність. Задайте собі питання, як би я хотів думати по-іншому? Що я конкретно хочу? Що я зробив чи можу зробити для цього? Ось тут, в цей момент, відбувається найважливіше. Людина переключає свій стан з позиції жертви у авторську позицію, бере повну відповідальність на себе, замість того, щоб шукати причини ззовні і звинувачувати когось. Це називається емоційна зрілість. Емоційно зріла людина відслідковує безпосередньо момент появи гніву і в незалежності від його джерела вирішує, як це припинити. Таким чином, людина переходить з мислення проблемного в мислення ресурсне. Наша ж задача полягає в тому, щоб емоційно вирости над собою і ввійти в число тих людей, які вміють використовувати гнів чи будь-яку іншу емоцію собі на благо. Незвично, але навіть страшний гнів має свої плюси. Гнів і біль допомагають заглянути всередину себе, в глибину проблем, які скриті від нас. Сила гніву заставляє нас бути уважними і сконцентруватись над вирішенням іменно нинішньої задачі. Гнів можна використовувати як бустер на певний період часу, але не надовго, так як ця емоція досить виснажуюча. Через викид адреналіну в кров гнів може покращувати творче мислення, а можна направити його на щось творяще, щось нове і позитивне у вашому житті.